Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Давайте прослідкуємо за останніми досягненнями зеленої дипломатії. Пише політолог Карл Волох. Перше публічне гавкання на Трампа не припиняється. Черговий шедевр погроза, що не американці, а українці образяться, не пояснює лише, і що тоді: відмовимось від американської допомоги, завоюємо Москву, кинемо ядерну бомбу на Пхеньян? Якщо ні, то який сенс? Друге, оці ноти Китаю, котрі той вдруге із роздратуванням відкидається, для чого? Аби гарантувати, що коли прийде час дотискати Путіна до припинення війни, китайці не сказали за нас жодного доброго слова. Третя поїздка в ПАР, відкиньте фактор таймінгу, хоч країна ховає жертви варварських бомбардувань, і відсутність голови держави є доволі симптоматичною. Візьміть інший сенс. Вплинути на вирішення нашої проблеми Рамафоса точно не може, бо знаходиться в орбіті Московії і геть не як рівний партнер. А от у Трампа ця країна в чорному списку через расистську політику щодо білого населення і радикальний антиізраїлізм. Відміна допомоги ЮАР і санкції проти неї були серед перших указів Трампа. Тобто, якщо мета візиту була ще раз плюнути йому в обличчя, її досягнуто. Я ненавиджу конспірологію, зазвичай уникаю обвинувачень у завербованості без достатніх доказів. Але можу точно сказати, якби я був російським агентом і ставив мету максимально зашкодити інтересам України дипломатично, діяв би так само. Лише так. В той же час вчора літак Зеленського розвернули в повітрі одразу після ударів по Україні, зокрема Києву. Він повернувся назад, поки весь світ шокований, Зеленський у ПАР. Скандал, який може вибухнути в обличчя Україні, пише політолог Юрій Кондратевич. У світлі трагічних подій, що змусили навіть Білий дім відреагувати, якою б стерильною не здалась нам ця реакція. Президент Зеленський полетів до Африки, та не просто до Африки, а в самісіньке серце континенту, до Південно-Африканської Республіки, країни з найбільш токсичною репутацією серед союзників США, і не сам, з першою леді, камерним супроводом та широкою посмішкою. Там він зустрівся з контраверсійним лідером Сирілом Рамафосою, найближчим другом Путіна серед усіх африканських президентів, тим самим, хто вже на спільній Зеленській прес-конференції заявив, що Україна має бути готова поступитись територіями задля припинення війни. Ось так просто. І на фоні цього теплі рукопотискання, усмішки, офіційні фото. Але далі гірше. Цей візит не просто дипломатичний фол, це відверта провокація проти Трампа, який, хочеться вам цього чи ні, наразі володіє повнотою політичної сили в США, і саме він категорично не визнає владу ПАР, звинувачуючи її в геноциді білих фермерів і в насильницькому відбиранні землі. Щойно Трамп повернувся до влади, як припинив всю зовнішню допомогу для ПАР безкомпромісно. Мій дуже впливовий контакт із Вашингтоном прокоментував це різко. Я спілкувався з людьми, які працюють в імміграційній службі. Трамп посилає туди своїх людей, щоб якнайшвидше евакуювати білих фермерів, яких убивають за згодою того самого лідера, який з Зеленським фотографується. Тим часом вони подають позов проти Нетаньяху до Гааги. Зеленський у гарній компанії. Я питав про це навіть тих, хто люто підтримує Гарріс Зеленського і веде адвокаційну діяльність на Капітолійському пагорбі. Відповідь – глухе здивування. Навіть вони у ступорі, бо Африка – це не Сан-Марино, туди випадково не попадеш, це не крапка на карті.
Це континент з геополітичною вагою, який часто підтанцьовує під російську балалайку, і летіти туди зараз після всього, що сталося, це не дипломатія, це політична диверсія проти Трампа, як наслідок проти України. А тепер ще один вибух. Трамп особисто просив Зеленського не коментувати мирний договір у пресі, не підігравати, не провокувати. Але що ми чуємо сьогодні на прес-конференції? Зеленський знову проїхався по цій темі. Навіщо? Чому? Для кого? У Трампа вся влада і немає сьогодні такої сили, яка реально може вплинути на його кроки, особливо якщо йдеться про виконання передвиборчої обіцянки. Мир в Україні. Тож дії Зеленського виглядають не просто необережно, це виглядає як свідома робота на демократичну партію США, політика, спрямована на дестабілізацію внутрішньоамериканського політичного простору, як наслідок підривна діяльність проти державних інтересів України. Це як малювати мішень на спині України. І далі черешенька на торті пані корумпована рестораторка послиха Оксана Маркарова, яку вже дев'ятий місяць голова Палати представників Конгресу США Майк Джонсон вимагає від президента Зеленського звільнити і усунути її з посади. Це легендарна корупціонерка, що нещодавно придбала будинок за два і три мільйона доларів у Флориді. Чи пояснила вона Зеленському, що летіти в ПАР – це плеснути бензин у вогонь? Сумнівно, бо Маркарова, вона завжди працювала проти України, розбудовуючи власну бізнес-імперію на дипломатичному корупційному фронті, зриваючи національні інтереси заради власної фінансової вигоди. Маркарова не цуралася відкривати ресторани в Вашингтоні під час повномасштабного вторгнення, займатися бізнесом в США, коли проливалась українська кров, та не зовсім бачила проблема в тому, щоб призначити керувати своїми ресторанами голову апарату посольства України в США. В той самий час боролась з нашими мітингами поряд Білого дому, де ми пікетували адміністрацію Байдена за ініціацію ленд-ліза та реального озброєння України в двадцять третьому році. І ось ми маємо візит, що може коштувати Україні не просто підтримка самого майбутнього. Хто ж візьме за це відповідальність? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.